Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, підписникам, коментарям і вподобайкам, які допоможуть зробити канал кращим. Бажаю вам приємного прослуховування. Моріс Леблан. Сейф мадам Ембер. Частина перша. Напад. Несподіваний рятівник. Незважаючи на те, що була вже третя година ранку, перед одним з особняків бульвару Бертьє стояло ще кілька екіпажів. Але ось із під'їзду вийшла група гостей, чоловіків і дам. Чотири екіпажі попрямували в різні боки, а на вулиці лишилося тільки двоє чоловіків, які дійшли разом до кута вулиці, де жив один із них. Інший вирішив іти пішки далі. Було приємно прогулятися в цю зимову ніч, таку ясну й холодну. Його кроки голосно лунали по пустельній вулиці. Але через кілька хвилин у нього з'явилося неприємне відчуття, ніби хтось за ним ішов. Справді, озирнувшись, він помітив людину, яка кралася між деревами. Він зовсім не був боягузом, але все одно додав кроку, щоб якомога швидше дійти до більш людних місць. Але й незнайомець побіг. Стривожений цим, він вирішив, що буде розсудливіше почекати на нього і вийняти з кишені револьвер. Але не встиг він цього зробити, як чоловік раптово накинувся на нього, і на безлюдному бульварі між ними зав'язалася боротьба, в якій він одразу відчув себе слабшим. Він почав кликати на допомогу, відбивався, але його супротивник повалив його на купу каміння, схопив за горло і ледь не задушив хусткою, яку засунув йому до рота. Очі його заплющилися, в вухах зашуміло, і він уже був близький до знепритомнення. Як раптом він відчув себе вільнішим, і людина, під вагою якої він задихався, схопилася, щоб у свою чергу захищатися від раптового нападу. Отримавши удар палицею по руці і чоботом по нозі, він застогнав від болю і, вимовляючи прокляття, втік накульгуючи.
Не звертаючи на нього ані найменшої уваги, несподіваний рятівник нахилився і запитав: "Ви не поранені?" Поранений він не був, але все, що сталося, настільки його приголомшило, що він абсолютно не міг триматися на ногах. На щастя, крики привернули кілька перехожих. Знайшли карету, і потерпілий сів туди зі своїм рятівником, який відвіз його в готель. Перед під'їздом, уже геть прийшовши до тями, врятований розсипався в подяках. Я вам зобов'язаний життям. Будьте впевнені, що я цього ніколи не забуду. Я не хочу зараз турбувати мою дружину, але мені хотілося б, щоб вона сама висловила вам свою вдячність. Він запросив його наступного дня поснідати і назвав своє ім'я Людовик Ембер, додавши: "Можу я дізнатися, з ким маю честь?" Арсен Люпен. Частина друга. Як досягають своєї мети великі люди. Арсен Люпен ще не користувався тоді, це було 5 років тому, тією гучною популярністю, яку принесли йому справа Кагорна, втеча з в'язниці Санте та ціла низка інших відомих пригод. Яку радість тому відчував він, прокинувшись цього дня і згадавши про запрошення, отримане вночі. Нарешті він близький до мети. Мільйони емберів, яка чудова здобич для людини з таким апетитом, як у нього. Він одягнувся зовсім по-особливому. На ньому була поношена сукня, порижілий шовковий капелюх, манжети і комірець, теж дещо потерті. Загалом усе дуже чисте, але таке, що свідчило про злидні. Одягнений так дивно, він спустився сходами з квартири, яку він займав на Монмартрі. На третьому поверсі, не зупиняючись, він постукав набалдашником своєї палиці в одній із зачинених дверей. Він дійшов до зовнішнього бульвару, де проходив трамвай, сів в нього, а чоловік, що йшов за ним, мешканець третього поверху, помістився біля нього. Через деякий час цей чоловік пошепки сказав йому: "Ну, що скажете, патрон?" "Скажу, що справа зроблена. Таким чином, я запрошений на сніданок. Невже снідаєте? Ти не хочеш, сподіваюся, щоб я даремно витрачав дорогоцінний для мене час. Я врятував Людовика Ембера від неминучої смерті, яку ти йому готував.
Як людина вдячна, він запрошує мене поснідати. Якщо я влаштував сьогодні цей маленький нічний напад, якщо я дав собі раду о 3-й годині ранку біля укріплень ударити тебе палицею по руці і по нозі, ризикуючи в такий спосіб завдати шкоду моєму єдиному другові, то це зовсім не для того, щоб відмовитися від вигод так добре влаштованого порятунку. Але погані чутки, які ходять про стан, нехай ходять. Ось уже 6 місяців, як я наводжу довідки, дізнаюся, розпитую прислугу, кредиторів, користуюся підставними особами. 6 місяців я, як наче тінь, стежу за чоловіком і дружиною. Отримані їхні статки від старого Крафорда, як вони в цьому запевняють, чи з якого іншого джерела, я у всякому разі стверджую, що вони існують. А якщо вони існують, вони мої. Чорт візьми, 100 мільйонів. Припустимо, що 10 або 5. Чи не все одно? У вогнетривкій шафі лежать цілі пачки відсоткових паперів. І не будь я Арсеном Люпеном, якщо коли-небудь ключ від цієї шафи не буде в моїх руках. Отже, зараз нічого робити, пробурмотів супутник Арсена. Ні. Коли буде справа, я скажу. За 5 хвилин Арсен Люпен піднімався розкішними сходами будинку Емберів. Людовик представив його своїй дружині. Жервеза була маленька, повна дама, дуже балакуча, і вона люб'язно прийняла Люпена. «Я хотіла, щоб ніхто не заважав нам вшанувати нашого рятівника», – сказала вона. Вони відразу ж почали поводитися з нашим рятівником, як зі старим другом. До кінця сніданку дружба вже була повна, і навіть дійшло до відвертостей. Арсен розповів про своє життя, про життя свого батька, суворого і непідкупного судді, про своє сумне дитинство і теперішні труднощі. Жервеза зі свого боку розповіла про свою молодість, про своє заміжжя, про благодіяння старого Крафорда, про 100 мільйонів, отриманих нею від нього у спадок, про причини, що сповільнили введення у володіння, про позики під величезні відсотки, до яких вони мусили вдатися, про нескінченні сперечання з племінниками Крафорда, про накладення арешту. Одним словом, усе. Подумайте тільки, документи тут, поруч у шафі мого чоловіка. Але якщо ми відріжемо хоча б один купон, ми втрачаємо все.
Люпен відчув легке тремтіння. "Ах, вони тут", – сказав він, і в нього захопило подих. Стосунки, що зав'язалися за таких умов, могли стати тільки ще ближчими. Арсен Люпен, у якого дуже делікатно допитувалися, зізнався у своїй бідності і невдачах. І зараз же молодий чоловік отримав пропозицію стати особистим секретарем подружжя з винагородою в 150 франків на місяць. Він мав, як і раніше, жити в себе, але щоб йому було зручніше працювати, в його розпорядження надали як кабінет одну з кімнат другого поверху. Він сам її вибрав, і за якоюсь щасливою випадковістю вона опинилася якраз над кабінетом Людовіка. Арсен одразу помітив, що його секретарська служба дуже схожа на синекуру. Протягом 2 місяців йому довелося переписати тільки 4 незначні листи, і тільки один раз його покликали в кабінет патрона. Це дозволило йому вперше офіційно подивитися на вогнетривку шафу. Крім того, він помітив, що якою б почесною не була його посада, все ж таки вона була недостатньо гідна того, щоб він бував у товаристві осіб, які відвідували будинок Емберів. Але він про це ані трохи не шкодував, вважаючи за краще триматися в тіні. Однак він не гаяв дарма часу. Він зробив кілька таємних візитів до кабінету і навіть пропонував свої послуги вогнетривкій шафі, яка все-таки не стала від цього більш доступною. Це була дуже значного вигляду громадина з чавуну й сталі, проти якої були безсилі напилок і кліщі. Але Арсен Люпен не був упертим. Він зняв необхідні мірки і після ретельних копітких досліджень провів під підлогою своєї кімнати свинцеву трубку, що закінчувалася в стелі кабінету між двома виступами карнизу. Через цей отвір, що служив йому і зоровою, і слуховою трубою. Він сподівався все бачити і все чути. Відтоді він жив у своїй кімнаті, лежачи весь час на підлозі. Він часто бачив емберів, які радилися перед шафою, роблячи довідки і перебираючи справи. Коли вони перед тим, як відкрити замок, повертали одну за одною 4 кнопки, то для того, щоб знати умовне число, він намагався запам'ятати кількість зарубок, що пересувалися. Він стежив за їхніми рухами і підслуховував їхні слова, і що вони робили з ключем. Одного разу, побачивши, що вони вийшли з кімнати, не зачинивши за собою дверей, він поспішно спустився і рішуче ввійшов до кімнати. Але вони вже були там.
Вибачте, я помилився. Але Жервеза швидко підбігла до нього і сказала: "Та входьте ж, хіба ви тут не у себе? Ви дасте нам пораду. Які папери нам продати? Зовнішньої позики чи ренту?" А заборона? Запитав здивовано Люпен. О, вона стосується не всіх паперів. І вона відчинила дверцята. На полицях кипами лежали перев'язані ременями папки. Вона схопила одну з них. Але чоловік запротестував. Ні, ні, Жервезо, було б божевільно продавати позику. Вона весь час піднімається. Що ви думаєте про це, милий друже? Милий друг не мав жодної думки, але все-таки він порадив принести в жертву ренту. Тоді вона взяла іншу зв'язку і вийняла з неї навмання один папір. Це був 3-відсотковий квиток. Людовик поклав папір у свою кишеню. Після полудня він разом із секретарем продав цей квиток і отримав 46 тисяч франків. Незважаючи на те, що говорила Жервеза, Арсен Люпен не почував Емберів, як удома. Навпаки, його становище у них приносило йому багато неприємностей. Багато обставин переконали його в тому, що слуги не знали його імені. Людовик говорив про нього завжди так: "Ви попередите цього пана, чи приїхав цей пан?" Після ентузіазму першого знайомства вони з ним ледве розмовляли і поводилися з ним із повагою, яку зазвичай виявляють до благодійника. Ніколи ним, однак, не цікавилися. А одного разу, коли він проходив через передпокій, він чув, як Жервеза говорила двом гостям: "Це такий дикун? Нехай, – подумав він, – буду дикуном". І, не намагаючись пояснити собі деяких дивацтв цих людей, він продовжував займатися виконанням свого плану. Посилені нападки деяких журналістів на Емберів прискорили справу. Арсен, присутній при всіх перипетіях драми, при всіх тривогах і хвилюваннях подружжя, зрозумів, що, відкладаючи ще далі, він може все втратити. 5 днів поспіль, замість того, щоб іти о 6-й годині, як він це робив зазвичай, він замикався у себе в кімнаті. Усі думали про нього, що він пішов. Він же лягав на підлогу і спостерігав за кабінетом Людовика. 5 вечорів поспіль не траплялося сприятливої нагоди, якої він так чекав. Він ішов пізно вночі через маленькі двері у дворі, від яких у нього був ключ.
На шостий день він дізнався, що ембери у відповідь на злі нападки своїх ворогів запропонували відкрити шафу. «Треба діяти сьогодні ввечері», – подумав Люпен. І справді, після обіду Людовик розташувався у себе в кабінеті. Жервеза була з ним. Вони почали перегортати книжки, що були в шафі. Минула година, потім інша. Він чув, як лягали спати слуги. Тепер на першому поверсі вже нікого не було. Опівночі ембери продовжували свою роботу. «Пора починати», – прошепотів Люпен. Він відчинив своє вікно. Воно виходило у двір. На небі не було ні місяця, ні зірок, і двір був абсолютно темний. Він вийняв зі своєї шафи мотузку з приготовленими заздалегідь вузлами, прикріпив їх до поручнів балкону, переліз через них і, тримаючись за водостічну трубу, тихо ковзнув донизу, до вікна, яке знаходилося якраз під його кімнатою. Це було вікно кабінету. Щільна тканина фіранок приховувала кімнату. Зістрибнувши на балкон, він постояв деякий час нерухомо, уважно прислухаючись. Заспокоєний тишею, що панувала, він тихенько штовхнув обидві рами. Якщо ніхто їх не оглянув, то вони мали піддатися його зусиллю, бо після полудня він сам відчинив засувки. Рами піддалися. Тоді з нескінченними пересторогами він відкрив їх іще більше. Щойно він був у змозі просунути через них голову, він зупинився. Слабке світло проходило скрізь погано зсунуті портьєри. Він побачив Жервезу і Людовика, які сиділи біля шафи. Занурені у свою роботу, вони тільки зрідка і зовсім тихо перекидалися словами. Арсен розрахував простір, який відокремлював його від них, і точно визначив рухи, потрібні йому для того, щоб зробити їх нешкідливими для себе, перш ніж вони могли б покликати на допомогу. Раптом Жервеза сказала: «Як холодно раптом стало в кімнаті. Я думаю лягти спати, а ти? Я хотів би закінчити». «Закінчити? Але ж у тебе роботи на всю ніч». «О, ні, щонайбільше на годину». Вона пішла. Минуло 20, 30 хвилин. Арсен штовхнув ще трохи вікно. Завіски заворушилися. Він штовхнув ще. Людовик обернувся і, побачивши, що завіски надулися від вітру, встав, щоб закрити вікно.
Не було чути крику, не було навіть жодних ознак боротьби. Кількома впевненими рухами, не завдаючи своїй жертві ані найменшої шкоди, Арсен оглушив Ембера, оповив його голову портьєрою і зв'язав так, що Людовик не встиг навіть розгледіти обличчя того, хто на нього напав. Потім він швидко попрямував до шафи, схопив два портфелі, взяв їх під пахву, вийшов з кабінету, спустився сходами і відчинив двері. На вулиці стояв екіпаж. «Візьми це», – сказав він кучеру, – «і йди за мною». Він повернувся в кабінет. У два прийоми вони абсолютно повністю очистили шафу. Потім Арсен піднявся у свою кімнату, зняв мотузку і знищив усі сліди своєї подорожі. Усе було скінчено. Частина третя. Наслідки. Кілька годин по тому Арсен за допомогою свого товариша вийняв увесь вміст із портфелів. Він не відчував жодного розчарування, дізнавшись, що багатство Емберів не було таким великим, як про нього говорили. Він передбачав це раніше. Мільйони вважалися не сотнями, навіть не десятками, але тим не менш загальна сума визначалася значною цифрою. Він визнав себе задоволеним. «Звичайно, – сказав він, – я зазнаю великих збитків, коли настане час їх продавати. Доведеться натрапити на перешкоди і не один раз продати їх за безцінь. Все одно, із цим першим заробітком я беруся жити так, як я це розумію, і здійснити деякі заповітні мрії». Наступного дня Арсен вирішив, що ніщо не заважає йому повернутися в дім Емберів. Але, читаючи газети, він дізнався несподівану новину. Людовик і Жеревеза Ембери зникли. Відкриття шафи було обставлено великою урочистістю. Влада, що прибула, знайшла в ній тільки те, що залишив Арсен Люпен, тобто дуже небагато. Такими є факти і таке пояснення участі в деяких із них Арсена Люпена. Я чув цю розповідь від нього самого в один із тих днів, коли він був налаштований на відвертість. Цього дня він ходив моїм робочим кабінетом. У його очах з'явився блиск, якого я раніше в нього ніколи не помічав. Словом, спитав я у нього, це ваша найкраща справа? Не відповідаючи мені прямо, він продовжував.
У цій справі була непроникна таємниця. До чого ця втеча? Чому вони не скористалися допомогою, яку я їм надав? Адже було так просто сказати: 100 мільйонів були в шафі, їх там більше немає, тому що їх вкрали. А чи не доводилося вам відчувати почуття жалю стосовно цих нещасних? Мені? Вигукнув він, підхоплюючись. Докори сумління? Адже ви їх мені приписуєте, чи не так? Називайте це докором сумління або жалем. Одним словом, якесь почуття. Почуття до людей. До людей, у яких ви забрали статки. Які статки? Ну, ці дві-три зв'язки відсоткових паперів. Ці дві або три зв'язки відсоткових паперів? Я викрав у них відсоткові папери, чи не так? Частину їхньої спадщини. І в цьому мій злочин. Але, чорт забирай, мій дорогий, ви, значить, не здогадалися, що ці папери були фальшиві? Ви чуєте? Вони були фальшиві. Я дивився на нього, абсолютно приголомшений. Фальшиві, з люттю вигукнув він. Архіфальшиві. Усі ці облігації, парижські, міські, державні, це був просто папір, тільки один папір. А ви ще питаєте, чи відчуваю я докори сумління? Але я думаю, що вони повинні бути у цих шахраїв. Вони обдурили мене, як звичайнісінького простака. Вони обікрали мене, як останнього дурня. Від початку до кінця я зазнавав поразки з першої ж хвилини. Чи знаєте ви, яку роль я грав у цій справі? Або, точніше, роль, яку вони змусили мене відігравати в ній? Роль Андрія Крафорда. А я про це навіть і не здогадувався. У той час, як я прийняв на себе роль благодійника, людини, яка ризикувала своїм життям, щоб врятувати Ембера, вони мене видавали за одного з Крафордів. Чи не дивовижно це? Цей оригінал, кімната якого була на другому поверсі, цей дикун, якого показували тільки здалеку, був Крафордом. А Крафордом був я. І завдяки мені, завдяки довірі, яку я вселяв під ім'я Крафорда, банкіри влаштовували їм позики, а нотаріуси переконували своїх клієнтів давати їм у борг. Він раптом зупинився, схопив мене за руку і обуреним голосом сказав мені такі несподівані слова. Мій дорогий, нині Жервеза Ембер винна мені 1500 франків. Це було схоже на чудовий жарт, і йому самому стало весело.
Так, мій милий, 1500 франків. Я не тільки не бачив ні гроша з моєї платні, але ще вона позичила у мене 1500 франків, усі мої заощадження. І чи знаєте ви, для чого? Нібито для нещасного, якому вона допомагала без відома Людовика. І я попався на це. Чи не смішно це? Арсен Люпен обікрадений на 1500 франків і обікрадений дамою, у якої він вкрав на 4 мільйони фальшивих паперів. А скільки міркувань, зусиль і геніальних хитрощів знадобилося мені, щоб досягти такого блискучого результату. Це єдиний випадок у моєму житті, коли мене обдурили. Але, чорт забирай, я справді добре був обманутий у певному сенсі цього слова. Кінець оповідання.